Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так що ж ми маємо нині в зв'язку з обшуками <laughs> НАБУ і САП у нашому парламенті? Українському, звичайно, <laughs> в лапках, українському парламенті ми маємо наскок, набіг, наліт, лихий кавалерійський, звичайно, але який нічого практично не вирішує, крім ще раз показує, кого ми обрали. Так. Я ж коли говорив ще в 2019 році, та й пізніше, ну, хлопці, ну кого ж ви, і дівчата теж, ну, не можна ж ображати, і дівчата теж приклалися, може навіть більше від хлопців. Кого ж ви обираєте? Навіть в Києві, оцей же ж нібито найінтелектуальніше місто нашої держави, із величезною кількістю так званої інтелігенції, <laughs> яка одна поперед одної так голосувала правильно. Всякі там котлети, всякі там жінки божевільні з цими нападами <laughs> жіночими і все останнє. Ну, попереджали ж, просили, кричали, плакали. Так. А потім мені казали: так що ж ви нам говорите оце? Ми ж обрали і вашого, не тільки вашого цього <laughs> президента, але і вашого Порошенка, і вашу Тимошенко, і вашого голоса, так, з чужого голоса, який співає, так. Всіх ми обрали. Кажу, як всіх? Ну, всіх. Кажу, а кого немає у українському парламенті таких логічних у всіх своїх проявах, що які присутні у всіх парламентах світу? Українських націоналістів немає в парламенті, <laughs> так. Це дивовижно просто. Скрізь вони сидять. Наприклад, та ж сама якась Наша Росія, чи комуністи, чи Справедлива Росія, і все останнє. Це московські націоналісти. Так.
З різними назвами. Це ж очевидно, вам донині не дійшло і не доходить оце все, що я розповідаю, що це всі в Московії на 100% у їхньому парламенті це московські націоналісти, а в нас жодного нема. Чи хтось один є? <laughs> Так, ну це фантастика. А ми щось хочемо. А ми хочемо, щоб ми не перетворилися з найбагатшої держави у Європі в найбіднішу. Чому? Та хто ж за вас буде турбуватися? Хто ж за вас буде думати так? Крім націоналістів у Московії А хто в Сполучених Штатах Америки? Дві партії з двома назвами різними, але це американські націоналісти. Що? <laughs> Що ті, що другі. Що демократи, що республіканці. Так. А в Польщі та мама мія. <laughs> Там же ж націоналісти представлені в 100%. Так. Ну, а ми? Ну, а ми? А потім ми дивуємося, що ж воно таке. Приходить НАБУ, до якого, як там написали в Москві, українця Коряченкова, так. <laughs> А він уже втік за кордон. Хто ж це його попередив? Який друг? Хто там у нього друзі? З якої організації? Так. Та які? Та ваші ж слуги, вам же вони мають служити. Як ти назвися слугою, так оце, виявляється, вони і слуги. А як ти назвався націоналістом, то це вже ти, не знаю, кому ти там служиш. <laughs> Так, ну, от такі діла. Ну, дивовижні люди ми, дивовижні. Ну, нам, якщо ми не справимося, якщо нам не дійде, то нам капець. Так, це очевидно. Ну, очевидні ж речі. Ну, нам так задурили голову, <laughs> так нам її закрутили, <laughs> що ми взагалі нічого не петраємо. Ну, я Петро, мені виходить, що це моя така, ну, карма така. <clears throat> Повідомляти людям прописні істини. Ну, простеньке все таке. Ну, таке все просте, але ж найкраще воно видно на прикладах. Так, на прикладах, на порівнянні, на аналогії. Це не просто щось таке, балачки якісь, це наукові методи пізнання дійсності. Так, і от я пропоную порівняння. Московія і Україна.
У нас скільки там? <laughs> Один, здається, націоналіст є всього у Верховній Раді формально. Ну, можна не рахувати, <laughs> на що він може впливати. Так. А у Московії 100% націоналістів всі, в тому числі й комуністи, так. Це така для дурних, вони завжди під цим, московські націоналісти завжди ховалися під якимись назвами для дурних в лапках, звичайно. От і московські комуністи — це ярі націоналісти московські я. Так, я ж пояснюю, на пальцях, дивіться, от дивіться, о. А нам треба ось оце, ось оце, о, оце нам треба. Коли в нас націоналісти будуть складати хоча б критичну масу у парламенті, тоді будуть прийматися відповідні закони не про дерибан землі. <laughs> І все останнє, так. Ну, це ж класика, що ж, <laughs> націоналісти будуть таким займатися, та боронь Боже, ви що? <laughs> Не можна. От я пояснюю вам, ну просто, я ж не вживаю якихось таких наукових визначень, які вам не зрозумілі. Ні, я по-простому, так як в 2019 році. Просив вас, ну, кого ви обираєте? А тепер, виявляється, котлета Коля саме в тому, <laughs> в тій фракції, в тій, хто там у цьому, <laughs> у Верховній Раді, комісія чи що там, як вона там називається, по транспорту, куди саме і прийшли. Це того, якого ж просили, бо то кого ж ви обираєте? Господи, прости, ну не треба, ну не треба. А він там. Ну так все по феншую відбувається, все. Те, що я попереджав, і такі, як я, все відбувається по феншую. І отой же ж її, ота комісія <laughs> транспортна, чи як її там, хто там вона називається, як воно там називається, але там же ж, ну, котлета ж там, ну так, а де він має бути? Фантастика! Поки ми не почнемо лікуватися від оцього всього, <laughs> від оцієї всієї придуркуватості, недоумкуватості, так, не слухання розумних людей і все таке. Зробіть по-своєму. Я вас буду слухати, я зроблю по-своєму. Ну, зробили.